Підставі службового посвідчення. Повідомляється про здійснення трансляції судового засідання в порядку статті одинадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів, а також про е, здійснення е, фіксації судового засідання за допомогою підсистеми E S X відеоконференц-зв'язок. Тестовий запис здійснено, комплекс працездатний.
У нас новий секретар, пані секретар, пані Віта, а трансляцію здійснює куди?
Е, Трансляція здійснюється на YouTube канал.
А немає, ваша честь.
Є.
Немає.
Є, завантажилося.
А.
Згідно з клопотанням.
Гаразд. Ну, давайте ми потім з вами поговоримо, але якщо здійснюється, нема заперечень, що здійснюється на відео, на відеоканал YouTube.
Е, ну,
Ні, ми ж заявляли
Ми ж заявляли
ні, да, ми ж
ж минулого разу
клопотання.
заявляли. Ми говоримо про те, що фактично не видно.
клопотання.
Так, я єдине, можете нагадати мені? Ми вже з вами збиралися, так?
Там тільки якийсь Т П Укркосмос.
Просто дуже багато. Так, я бачу тут.
Ми повідомляли, що має здійснюватися трансляція з початку засідання.
Що всі ми не заперечуємо.
Менше якраз
А у нас ще є, я так розумію, трансляція.
сповіщення.
Я до чого питаю? У нас є трансляція, я бачу тут один плюс один, да, я бачу.
Да, але в нас трансляції немає, ми не клопотали.
Так, було сьогодні надіслано клопотання від представників засобів.
Гаразд, це ми розберемося. На YouTube каналі транслюється. Давайте.
Ні, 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 ні. Ми не, ми трансляцію не заявляли.
Е, Ваша честь. Я перепрошую, давайте я трішки роз'ясню повторно. YouTube трансляція на каналі здійснюється згідно з клопотанням сторони е, заявника скарги е, на підставі їхнього клопотання та на каналі е, Вищого антикорупційного суду. Щодо клопотання, що сьогодні надійшло від представників ЗМІ, буде вирішено під час судового засідання.
Зрозуміло. Можете зорієнтувати? Ми з вами вже зустрічалися, ну, і, і проводили, і проводили, я так розумію, підготовче засідання, повідомляли, ну, необхідно, що пан Грановський, я так розумію, він абсенті, так?
Да, ваша честь, я... Угу. Да, ми відкладали саме через необхідність повідомлень.
Все, зрозуміло. Дивіться, у нас новий секретар судового засідання Віта Васьківська. Чи буде у вас відводи секретарю пана детектива?
Відвод відсутній, ваша честь.
Сторона захисту.
Так само спільну позицію.
Спільна позиція. Можемо тоді продовжити. Давайте перед тим, як з'ясуємо всі ці питання. У нас на візах всі захисники були на попередньому судовому засіданні, всі повноваження перевірили.
Так, ваша честь.
У всіх, у Гупала, у Клібана, у Крикунтрушина і у Сідей, так?
Так, ваша честь, все вірно.
Том другий, починаючи з аркуша сорокового.
Гаразд, все, все, все. І, е, пане детектива, я щось дійсно, ви були присутні, чи прокурор, ви були присутні?
Я був присутній минулого засідання, ваша честь.
Витяг, да, ви не надавали, якщо тому що захисники, я пам'ятаю,
Да, надавав. Якщо необхідно, можу повторно надати.
дуже багато в межах цього провадження клопотань, підозр.
Плутаюсь, де в якому. Гаразд, давайте тоді.
Необхідно витяг?
Ні-ні-ні, не треба. Ну, особисто я пам'ятаю вас, я впевнений, що ми перевіряли ваші повноваження в попередньому судовому засіданні.
Можливо, тому другого.
Гаразд. Є потреба вам ознайомитися, шановні учасники, що судом були виконані необхідні дії, урядовий кур'єр, повістка про виклик. Будь ласка, секретар, надайте оголошення про виклик генерального прокурора. Останні сторінки, ознайомтесь.
Так, ми швидко скопіюємо, ми не будемо, да.
Так, будь ласка.
Угу.
Так, е, давайте тоді вирішимо щодо е, присутніх журналістів, поки знайомимося сторона захисту. У нас є клопотання Ольга Свириденко, маючи нагоду від імені телеканалу та редакції програми Т С Н у провадженні колегії суддів, що стосується колишнього народного депутата, судове засідання призначено на чотирнадцяту годину. Щось переплутали не у колегії суддів, але ну, все може бути. Керуючись частиною четвертою, інформував, що знімальна група Т С Н телеканалу один плюс один планує бути присутньою на вищезгаданому засіданні та проводитиме зйомку під час засідання, враховуючи резонанс справи та маючи на меті об'єктивно висвітлення інформації. Пане детективе, ну ми вже неодноразово розглядали аналогічні клопотання з прокурором і з вами. Є у вас заперечення щодо
Ваша честь, на розсуд суду.
захисту?
Не заперечуємо, ваша честь.
Е, будь ласка, а хто присутній зі знімальної групи? Я бачив прізвище, можете назвати?
Романюк?
Романюк Олександр і Овсянніков Олег, так?
Так.
Е, дивіться, ваші колеги попередні прохали ще на YouTube канал. Чи вам достатньо?
С- Ми сьогодні не стрімимо. Не, не брали тільки зараз.
Не, ага, не стримуєте виклик.
Так.
Гаразд, е, розглянувши клопотання Ольги Свириденка, інформаційного продюсера Т С Н, вислухавши позицію учасників, враховуючи положення К П К України, зокрема двадцять сьому статтю, слідчий суддя не заперечує, щоб група, знімальна група один плюс один проводила зйомку під час засідання. Будь ласка, тоді облаштовуйтесь, встановлюйте вашу камеру, де вам зручно, і продовжимо розгляд даної справи. Дивіться, ну, тому що ми пізно сьогодні почали з вами, були об'єктивні причини, повітряна тривога, тому я вас одразу орієнтую, що часу у нас сьогодні залишається дуже мало. Можливо, розглянути ще якісь процедурні питання, враховуючи той факт, що від пана детектива надійшло клопотання про закриття провадження. Знайомі захист?
Ні.
п'ятого листопада.
А він ні? Ні, ну якщо можна, дайте, будь ласка, ознайомитись.
Так, ні, Так, що?
Захист, ваша честь, я роз'ясню, захист не впевнений, чи це то клопотання, яке я подавав.
Да.
Це, бо я,
Будь ласка, давайте тоді з'ясуйте, чи це те клопотання, чи не те клопотання.
Може, ви там що-то подивитесь?
Ну, від п'ятого одинадцятого.
я просто, я, я, я просто це...
двадцять
Ви багато в кожному засіданні, да, такі подають?
Що, що?
В кожному засіданні?
Ні, я просто бачу це непорозуміння в очах адвоката, тому я роз'ясню.
Ну що, не тільки адвоката можна дивувати, так?
З полуслова зрозумів, але...
Знаємо, що клопотання таке було, але на засіданні пан детектив його не подавав, тому ми здивувалися, що воно вже у вас.
Тому що я його...
Може, він допрацьовує його, тому ми і не вирішили.
Чи щось нове написано?
Давайте, давайте одразу обговоримо з вами, як пане детективе, ну, є таке клопотання, як на вашу думку, ми його окремо будемо розглядати, чи вже в нарадчій кімнаті разом зі скаргою? Враховуючи те, що ви ініціатор цього клопотання, чи одразу його?
Ну, я рахую, що його треба розглянути одразу. Єдине тут питання, чи може його якось розглянути разом з виступом захисту, бо в них буде також розширений виступ. Я зараз то, в принципі...
Ні, ні, якщо виключно по питанням закриття, я так розумію, вони повинні бути наявні, ну так, звісно, захист висловитись з цього приводу.
Так, по питанням закриття. Так, ви маєте на увазі, чи суд його розгляне в нарадчій кімнаті, чи відразу?
Чи... Дивіться, у нас є і скарга про підозру. Ну, я завжди питаю, коли подаються такі клопотання, як учасники, ініціатори вважають за необхідне розглянути це питання закриття, і слідчий суддя піде на нарадчу кімнату і винесе, або закривати, або не закривати.
Так.
Або розглянути ваше клопотання про закриття, розглянути скаргу, ну, фактично твердження захисту про скаргу, і вже в нарадчій кімнаті вирішити е, два питання. Чи закривати, якщо буде закрите, то, звісно, буде відмовлено. Або якщо не буде закрита, може бути відмовлено, або задоволено. Ну, варіантів безліч, як вам зручніше?
Я зрозумів. Я думаю, що, я думаю, що, що доцільно було перший варіант розглянути, тому що якщо, в принципі, скарга не підлягає розгляду в порядку статті тридцять третьої К П К, то який сенс в подальшому виступі з сторони захисту?
Все, ваша думка почута, тобто захист, ваша позиція.
Ваша, а, Ваша честь, я вважаю, що ми не можемо це розглянути на даний момент окремо, і ми настоїмо на те, щоб дане клопотання про закриття провадження було розглянуто разом з, в нарадчій кімнаті, разом з аргументами по суті цієї скарги. Я поясню, я поясню, чому дуже коротко.
Чому?
Дивіться, якщо а, навіть на перший погляд заглянути в клопотання детектива про закриття провадження, він там зазначає, що у цьому кримінальному провадженні є один епізод, зареєстрований в дві тисячі шістнадцятому році, тому відповідно до е, положень ка пе ка України, закону двадцять один сорок сім, е, до нього, в принципі, не може застосовуватись положення про е, оскарження повідомлення про підозру, оскільки, як ви знаєте, в принципі, положення про оскарження повідомлення про підозру були введені у дві тисячі вісімнадцятому році якраз законом двадцять один сорок сім. А, однак ця інформація є неповна, яку наводить детектив у своєму клопотанні. І от стороннього спостерігача, хто не розуміє, цю, не знає цієї справи, може скластись враження, що тут зразу був оцей один епізод, зареєстрований в шістнадцятому році, і що якоби захист хоче, оскаржуючи повідомлення про підозру, тут не можна його оскаржити. Однак, ваша честь, у цьому кримінальному провадженні в дві тисячі, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року об'єднувалося ряд епізодів, всього їх було шість. І частина з цих епізодів була зареєстрована після шістнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто це провадження було таким, що в якому містилися як так звані старі епізоди, так і нові епізоди. І в подальшому було здійснено виділення частини епізодів і дійсно залишений один. Ми на даний час ще постанови один від шістнадцятого року.
Один від шістнадцятого року?
Однак, ваша честь, тут є один момент.
Який?
Е, є правові позиції, які дозволяють нам стверджувати про те, що в даному випадку вже не може бути змінений правовий режим. А Верховний суд встановив той факт, що в цьому кримінальному провадженні бул-, є можливість оскаржувати повідомлення про підозру. Незважаючи навіть на той факт, що зараз решта епізодів виділені і тут лишився один епізод. Но для того, щоб шановний суд прийшов до такого висновку, треба дослідити документи, в тому числі ці постанови про об'єднання, виділення і тому подібне. Тобто зараз, фактично на даний момент, я вважаю, що ми не можемо розглянути це клопотання. В зв'язку з цим я прошу його розглянути разом з аргументами по суті в нарадчій кімнаті. Оскільки для того, щоб його вирішити, нам потрібно дослідити ряд документів, ваша честь.
А ви, м, я так розумію, ваш колега, ініціатор, підписант скарги, е, оскаржуєте повідомлення про підозру виключно на процесуальних документах чи іншими якимись?
Ні, ні, ваша честь, не тільки.
Іншими документами.
Там є...
Якщо, якщо ви ті самими документами, щоб ми могли пересвідчитися лише по дату, коли вони були ці факти внесені, постанови про виділення об'єднання, м, то і так ви е, такими матеріалами чи іншими?
Ваша честь, на даний час, на даний, ну, ми оскаржуємо з багатьох підстав, в тому числі з питань обґрунтованості повідомлення про підозру по доказовій базі.
От важко. О, бачите? Так.
Тобто тут ми не тільки з процесуальних, але в тому числі і процесуальні моменти щодо строків досудового розслідування.
Ну, тобто зовсім інше питання, так? Інше, ширше.
Це все в комплексі буде розглядатись, тому я вважаю, що...
Гаразд. Почув. Будь ласка, не повторюйтесь.
Да, я повторюватись не буду, ваша честь.
Спільна позиція, чому?
А, я додам те, що колега не сказав. Я розумію, п'ять хвилин залишилось. А, ваша честь, я вважаю, що, по-перше, це, я згоден з колегою, клопотання має розглядатися в нарадчій кімнаті після того, як розглянемо скаргу і докази сторін по суті. І на підтвердження цього, ну, я дослідив навіть практику шановного судді. У вашому провадженні були скарги на підозру, коли сторона обвинувачення подавала, і я в своїх запереченнях на них ссилаюсь, клопотання про закриття, і воно вирішувалося вже в нарадчій кімнаті по суті.
Там згода була.
А?
Згода
А, я розумію.
Ви посилаєтесь на ту практику, якщо вона не релевантна.
А, а я маю на увазі, що детектив може бути не згоден з будь-яким порядком, безумовно, ви його думку маєте почути, але я наголошую на тому, що, ну, в принципі, практика з цього питання є. Це перше. Я згоден з колегою, що для того, щоб відповісти на питання, поставлене детективом в клопотанні, треба дослідити рух провадження постанови і позицію Верховного суду в постанові від двадцять сьомого нуль другого двадцять четвертого року, конкретно по цьому провадженню, де Верховний суд підтвердив, що з моменту об'єднання на це провадження вже розповсюдилося режим закону двадцять один сорок сім, який надає право оскаржити підозру. І після того, як з'явилося рішення, прокурор, на наше переконання, штучно виділяє інші епізоди, але це не змінює режим, бо в інакшому випадку можна було от такими маніпуляціями постійно змінювати правовий режим будь-якого провадження. Тому ми, е, і це підтверджено Верховним судом конкретно по цьому провадженню, маємо право скаржити підозру. У нас є з колегою детальні заперечення на клопотання детектива, і ми хотіли би їх висловити, тому ну, в будь-якому випадку ну, ми наполягаємо на тому, щоб клопотання вирішувалось в нарадчій кімнаті після розгляду по суті. Якщо суд прийме інше рішення, ми б хотіли детально висвітлити заперечення, але вже враховуючи обставини сьогоднішні в іншому засіданні.
Так, а у нас з вами дати двадцятого, двадцять другого є, двадцять п'ятого і двадцять дев'ятого, так?
Так.
Чотири дати. Спільна позиція, сторона захисту.
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Що? А, спільна позиція, так?
Так, ваша честь.
Нічого нового, додаткового.
двадцять друге наступне. Що це так?
двадцять друге, двадцять п'яте і двадцять дев'яте, все вірно.
Угу.
Пане е, Листеру, щось е, зазначити хочете?
Ваша честь, я зазначив свою позицію з, з приводу цього клопотання.
Ну, захист каже, що є і позиція Верховного суду, бачите,
Тепер захист. Е, але це ж знову ж таки стосується виключно мого клопотання про закриття провадження за скаргою. Тобто воно не стосується якихось доводів щодо обґрунтованості підозри. Тобто захист хоче надати якісь пояснення та додаткові документи виключно в частині е, можливості е, сторони захисту е, оскаржити зазначене повідомлення про, про підозру. Не бачу якоїсь проблеми, щоб захист надав це разом зі своїми поясненнями. У нас там ситуація дуже проста. Було два епізоди фактових, їх прокурор виділив, захист рахує, що вони можуть оскаржувати це повідомлення про підозру. Ми цей факт не скриваємо, так, дійсно було виділення, якщо не, не помиляюся, в березні дві тисячі двадцять четвертого року двох фактових епізодів. Після цього пройшло п'ять років, проводилося досудове розслідування.
п'ять місяців чи п'ять років.
п'ять місяців, я перепрошую, ваша честь. Було прийнято рішення щодо повідомлення про нову, про, про зміну раніше повідомленої підозри від третього десятого дві тисячі двадцять четвертого року всім підозрюваним, в тому числі пану Грановському. Тому, ну, це не якийсь такий с- я, я рахую, складний факт, який е, сторона захисту не може за тридцять-сорок, може до години часу довести шановному суду. Тобто тут же питання доволі зрозуміле.
Дозвольте. Дуже коротко. Трошки поправлю пана детектива, я думаю, він володіє цією інформацією. Це рішення від двадцять сьомого нуль другого двадцять четвертого, воно стосується в, на-, в контексті наших пояснень не тільки можливості оскаржити повідомлення про підозру, а також і факту закінчення строків досудового розслідування, який є одним з блоків нашої скарги. Тобто це застосування різних положень ка пе ка по закону двадцять один сорок сім. Тому дослідження от навіть цього рішення від двадцять сьомого нуль другого, воно стосується як клопотання детектива, так і нашого блоку по закінченню строків досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні. Тому от тільки що просто прозвучала теза, що воно стосується виключно от цього питання можливості оскарження повідомлення про підозру. Це комплексне питання, саме тому я прошу, а, ну, нарадчій, по суті, вирішувати разом з усіма доводами.
Вільна позиція, все.
Ну, ваша честь, тільки просто додати, по, по зміни на підозрі там фактично послалися на одну експертизу, яка датована е, дві тисячі двадцять третім роком. Тобто питання, чому її не, ну, вона вже була стільки часу, і її тільки вирішили зараз винести. І, відповідно, скоригували суму, бо експертиза по-іншому рахувала курс ен бе у долара і чуть-чуть скоригована сума. А, і третій момент.
Це вже по суті. У нас зараз питання про закриття.
Ми просто виключно до того, що по суті вона не змінилась на один процент від усього змісту.
Так.
Ніхто не заперечує. Шановні учасники, всі висловилися, е, вислухавши позицію присутніх учасників, а також враховуючи, що у нас вже час сплив, з урахуванням в тому числі і загроз, які сьогодні існують, реально чи нереально, але в будь-якому випадку їх необхідно сприймати, і на сорок хвилин затрималося сьогоднішнє засідання. Наступне судове засідання розпочнемо з розгляду клопотання про закриття даного клопотання про закриття скарги на повідомлення про підозру Романовського, тому що дійсно з'ясуємо процесуальні моменти. Я впевнений, що багато часу у нас це не займе. Прошу учасників надати відповідну практику релевантну, без, без, як то кажуть, додаткових якихось обґрунтувань, що стосується обґрунтованості підозри, його рівня і таке інше. Виключно, чи можливо оскаржити, чи неможливо. Якщо це шістнадцятий рік, як зазначає детектив, то є відповідні позиції. Якщо вже після, будь ласка, обґрунтуйте їх з посиланням на норми Кримінального процесуального кодексу та судову практику. Тому наступне засідання у нас з вами вже погоджено, так? Це двадцять другого?
Так.
двадцять другого листопада. Я єдине на одинадцяту годину, так? Ось, на одинадцяту годину я вас чекаю. На сьогодні судове засідання оголошую. Все, гарного всім дня.
І вам безпеки.
Там також.